Двадцять сторіччя Фокс Сінерджі. Тік-так, курва.
In the hands of a mastermind of terror,
У руках справжнього терориста. Я хочу зіграти у гру з лейтенантом Маклейном. У яку гру? Саня каже. На шляху до відплати лежить Маклейн.
the path to revenge leads straight to John McClane.
Якщо ми не зробимо те, що він каже, він підірве Макдональдс. Ну да похуй, але чому я? Та я, бляха, хуй його знає, Маклейн. Ну тоді дайте закурити. Саня каже, їдьте у метро у час пік та постарайтесь не здохнути. А якщо здохнете, я підірву нахуй поїзд. Я не буду грати у гру якогось психа. Це білий чувак з білими проблемами, вашими проблемами. Та виключи нахуй навігатор. Та я знаю, що я роблю. Та навіть Господь не знає, що ти робиш. Цього чувака обіжали у школі. Ти що, навмисно їдеш на людей? Ну ні, це вже навігатор. Він хоче потанцювати з тобою та вбити. Святі олені. Я тобі не подобаюсь, тому що білий, тому що з тобою я відкину копита.
On May nineteenth,
Якогось там травня. До біса всрата ідея. Леді та джентльмени, це поліція Нью-Йорка. Я прошу вас спокійно с'їбаться нахуй з цього вагона. Та не пиздіть.
when the theater goes dark,
Коли у театрі гаснуть вогні, повірте, пацани. Зараз їбане.
the roof blows off.
Зриваю нахуй кришу. Він робить до біса баба. Та якогось хуя злий на мене. А це, як кажуть, розв'язочка. Вони спиздили бюджет Молдавії.
Bruce Willis, Jeremy Irons, Samuel L.
Брюс Уілліс, Джеремі Айронс, Самуель Л.
Jackson.
Джексон. Вітаю, ти ще не здох. А хуя тобі на рило м... У фільмі «Крутого Джона».
In a John McTiernan film, Die Hard, with a Vengeance.
Важко здохни з відплатою. Я Джон Маклейн, поліціянт. З тобою все добре? Так, просто кави ще не випив. Озвучив Андрій Чорний. Пла-пла-пла. Де перевершений голос.